Привіт! Якщо ви зараз не шукаєте підлогу, можете сміливо пропускати це відео. Але якщо все ж таки підлога для вас на часі, я вам розкажу, як правильно її обрати і щоб вона вам слугувала десятиліттями. Ми – це найбільший вибір підлогового покриття у Львові. Якщо ви шукаєте ес пе це підлогу або вінілову підлогу, то однозначно до нас. У нас ви знайдете різні текстури під камінь, ялинка, французька, англійська, різні кольорові гамми. Чому наші клієнти обирають нас? Тому що ми працюємо лише з перевіреними часом виробниками. Ми можемо запропонувати професійну консультацію і підібрати вам підлогове покриття, яке буде служити саме під ваші вимоги. І наступне, саме основне, ми можемо вам запропонувати роботу майстрів з гарантією на результат. Ми пропонуємо підлогу, яка абсолютно не боїться води. Не вірите? Дивіться. Вода може бути на поверхні незлічені години. І підлоговому покриттю абсолютно нічого не загрожує, від слова зовсім. Вам вистачить просто його протерти, і у вас ідеальна підлога, яка буде служити вам довгі і довгі роки. Підлога є абсолютно ударостійкою. Не вірите? Дивіться самі. Питання, чи витримала би ваша керамічна плитка? Ще, якщо у вас є маленькі дітки, і навіть не маленькі, то дуже часто бувають різні трабли з підлогою. Ну, наприклад, розглянемо варіант фломастерів різних. Наприклад, вони пописали цю підлогу. Вінілова підлога є абсолютно стійкою до будь-яких малюнків творчості ваших дітей. Ес пе це підлога, яку ми пропонуємо, підходить і для комерційних, і для домашніх приміщень. Вона має гарантію від двадцяти п'яти років і є деякі колекції і виробники, які дають довічну гарантію. Хочете знати більше? Звертайтесь. Зараз абсолютно не здивує жодного клієнта, що ес пе це підлога – це є ударостійке і водостійке рішення для вашої підлоги. Але є й інші фактори, які впливають на вибір наших клієнтів. Перше – це текстурованість підлогового покриття. Це коли малюнок і текстура співпадають один до одного. Друге – це повторюваність малюнку. Тобто малюнок повторюється не кожні шість планок, до прикладу, а, наприклад, кожні шістнадцять. І ми отримуємо в кімнаті підлогу, яка має дуже мало подібних планок. І е, останнє, ми знаємо, як підібрати підлогове покриття саме під ваші вимоги, і наші майстри готові його встановити в короткі терміни.
Завітайте до нашого шоуруму у Львові або телефонуйте, наші менеджери нададуть вам всю необхідну інформацію.